А ця історія про мою тітку Надю. Улюблена сестра моєї мами. В мене нема дуже гарних фотографій. Є фотографія її в дитинстві. От я тут покажу. Оця дитинка, оце янгелятко, це є Надійка. А тут моя бабуся і прабабуся з нею. І ще одна дитина, яку вона якось дивно так знята, і я не знаю, хто це. В мене є її фоточка в 40 років, 75-го року. Вона виглядала дуже молодо і красиво. Життя вона прожила дуже важке і дуже залежала від своєї матері, від моєї бабусі. Вона була невпевненою в собі, і це відбилося на всьому її житті. Коли їй було 18 чи 19 років, вона завагітніла від свого коханого, який не хотів на ній одружуватися. Вона хотіла залишити дитину, але моя бабуся і всі інші жінки, дорослі жінки родини, наказали зробити аборт. Це було таке репродуктивне насильство, яке було поширене тоді. Тобто аборти робили для того, щоб не зазнавати якихось неприємностей чи, ну, я не знаю, можливо, матеріальних якихось проблем, чи осуду, людського осуду. Так. І вона зробила цей аборт і все життя дуже про це шкодувала, дуже переживала. Потім вона вчилася в... Тоді я не пам'ятаю, як він називався, але це був інститут легкої промисловості, ну от щось таке. Вона працювала модисткою, як вона казала, що вона працювала модисткою. Ну, тобто вона щось шила і вчилася в інституті на вечірньому відділенні, хотіла стати, чесно кажучи, я не знаю, ким вона хотіла стати. Ну, кимось вона хотіла стати з вищою освітою в цій справі.
Ще коли їй було 25 років, її мама вирішила, що їй треба вийти заміж. І вона її майже примусово, насильно видала заміж за чоловіка, який був набагато її старший. Йому було десь 50 років, ну, тобто 25 років різниця. І вона його не любила. І там була якась божевільна старушка, свекруха, яка почала її просто, починаючи з другого дня після весілля, бити тітю Надю. І родина забрала її, але вона вже була вагітна. І знов така історія, що вагітна, але і чоловіка немає. Ну, тобто він є офіційно, але вони разом не живуть. І її син народився вже без батька, потім вони розлучилися після його народження. Надя дуже хотіла бути одруженою. Це в неї була така ідея фікс. Вона дуже довіряла всім, і вона була така, ну, закохувалася у всіх. Вона з маленькою дитиною поїхала відпочивати на Азовське море до родичів мого дідуся, свого батька, і там зустріла чоловіка знов старшого за неї, такого дуже грубого, такого простецького, такого, я не знаю, як точніше сказати. Він дуже вульгарно розмовляв, він був дуже такий насуплений, дивний. Він був розлучений, і в нього було двоє дітей в попередньому шлюбі. Надю це не зупиняло, звісно, але вона не знала, що так буде складатися доля. Вона приїхала, вони прожили, ну, десь рік в Києві, потім вона завагітніла, і він оголосив, що він повертається до своєї першої дружини. Третій раз в її житті настала вагітність, небажана для чоловіка. Це дуже дивно для мене. Це, знаєте, як невивчені якісь уроки. <clears throat> І вона, мабуть, не дуже розбиралася в людях. Він нікому не подобався. Так сталося, що вона шукала захисту частково від бабусі, яка її дуже пресувала, частково від попереднього травматичного досвіду, який вона пережила в молодості, коли вона завагітніла і Та людина, той чоловік не захотів з нею одружитися. Тобто в неї народився другий син, і вона працювала вже, вона не могла працювати з двома маленькими дітьми, ну, ходити в якусь контору чи працювати модисткою. Вона шила на дому, щось шила, щось в'язала. В неї такі прекрасні руки були, і вона вишивала, шила, в'язала. Тобто це були такі, ну, приватні клієнти. І одна з клієнток познайомила її зі своїм братом, якому треба було просто підшити брюки. Це був молодий хлопець, вона познайомилася і закохалася в нього. В неї двоє маленьких дітей і ще цей молодий хлопець. Там різниця була 15 років, але тепер в іншу сторону. Надя була старшою за нього. Вона одружується з ним. І все ніби непогано, в них народжується ще дитина, у Наді троє тепер синів. І вони отримують від держави квартиру, як багатодітна родина, переїжджають десь на такі виселки, Мінський масив, якщо ви знаєте, це, ну, дуже далеко. Тоді дуже важко було туди доїхати, навіть ходив один якийсь тролейбус по вулиці Вишгородській. Я пам'ятаю, що це була ціла пригода, коли ми до них їздили. Але моя мама їздила до Наді, вона її підтримувала, давала їй грошей трохи, щось купувала їй. Ну, їй, правда, важко було. Вона постійно щось шила комусь, але клієнтів було там на Мінському масиві мало. Вона втратила своїх клієнтів з Чоколовки, де ми всі жили. І троє маленьких дітей. І цей молодий хлопець, її чоловік, ніде не працює. Потім через якийсь час він починає дуже сильно пити, і вона п'є з ним. І вона, я не знаю, чи можна сказати, що вона була алкоголіком, але мама постійно бачила, що вона п'яна. Коли приїжджала, вона бачила, що вона п'яна. Скоріш за все, вона була алкоголіком, як і наш дідусь, мамин тато і Надін тато. І в якусь п'яну сварку цей молодий хлопець вбиває Надю на очах у трьох маленьких дітей. Ну, маленьких так, підліток, молодший школяр і зовсім там трьохрічна дитина. Вони це все бачили, вони намагалися зупинити кров, там була задіта артерія, неможливо було її зупинити, і вона померла в них на очах, вони тримали її, коли вона помирала. Вони кричали сусідам: допоможіть, ніхто не вийшов, бо всі чомусь злякалися, а можливо, вони боялися цієї родини, яка була така, ну, неблагополучна, питуща мати, питущий батько, якийсь дивний молодий хлопець. Ці діти приїхали до нас після її смерті. Моя мама згадувала Надю постійно. І я теж дуже багато історій про неї пам'ятаю, якихось, знаєте, дуже таких буднічних, але мені здавалось, що вони всі, ну, такі неважливі, не цікаві, але зараз я їх перебираю в пам'яті, і мені здається, що вони цікаві. Наприклад, коли вона йшла в перукарню робити стрижку собі, то для того, щоб зробити їй стрижку, їй вистригали волосся просто посеред, ну, от волосся вистригали для того, щоб ложити. Це були, ну, такі дуже пишні кучері, такі трохи схожі на африканські. Отут вона в неї вкладені, до речі, це сусід, який до неї залицявся, але вона вже була одружена, і просто чомусь така фоточка з ним вийшла. Вони разом жили, дуже, ну, разом поруч жили, і він допомагав їй, він дуже добре до неї відносився. Я просто хотіла показати їй зачіску. Щоб зробити от таку зачіску, яка б лежала, треба було вистригати волосся. І вона приносила це волосся для того, щоб перукарка і інші свої знайомі, щоб перукарка робила шиньйони. І колись вона принесла волосся, які зробили на одній стрижці, і перукарка сказала: «О, це мені на 3 шиньйони вистачить». Така от була цікава <laughs> Надя. А ще я пам'ятаю, хочеться ще одну історію розповісти перед тим, як завершити.
Ми з нею, я, її діти і вона пішли гуляти в парк. На Чоколовці парк. Там, я не пам'ятаю, як він називається, на вулиці ближче до вулиці Культури, яка зараз називається ім'ям якогось армянського діяча, я забула, як називається. Ну, і ми йдемо цим парком, і діти, в неї хлопчики, залазять на клумби, і вона їх. А тоді, знаєте, з дітьми дуже строго всі обходилися, але не Надя. І вона їх ставить біля себе і каже їм: подивіться мені в очі, от подивіться, я зараз буду до вас говорити. Не можна рвати квіточки, не можна топтати квіточки. Вони знов там кудись лізуть, вона знов їх зове і каже: подивіться в очі, я буду до вас зараз щось казати. І я їй кажу: а навіщо ти постійно кажеш, подивіться мені в очі, подивіться мені в очі? Вона каже: а знаєш, коли діти не дивляться в очі, то вони не чують нічого. Я кажу: так вони ж і так тебе не чують. Вона каже: ні, вони чують. Бачиш, вони бігли на середину клумби, а тепер йдуть по краєчку. <laughs> Така була Надя.